І з жорстокістю побили кілька сотень молодих юнаків та дівчат, студентів провідних українських вузів, які проводили мирну акцію на центральній площі міста Києва на підтримку підписання угоди про асоціацію з Є С. А порушивши не лише закон, а й усі можливі норми людської моралі, правоохоронці побили студентів, які не чинили опору. першого грудня дві тисячі тринадцятого року вулицями Києва мирним маршем пройшло близько одного мільйона громадян України з вимогами притягнути до відповідальності осіб, винних у побитті студентів, та повернути Україну на шлях європейської інтеграції. З метою дискредитації, з метою дискредитації мирної демонстрації влада влаштувала кілька провокацій, внаслідок яких були побиті сотні людей, а в тому числі близько сорока журналістів зі всього світу. З таких видань, як Euronews, France Press, New York Times, Reuters, які просто виконували свої професійні обов'язки. Замість проведення ретельного розслідування влада розпочала розправу над тими, хто просто брав участь у мирних демонстраціях. Постраждалі, що перебували у прямо у лікарнях, їх звідти везли до, до суду, до прокуратури і пред'являли вимогу, декому дали навіть двомісячне ув'язнення без, навіть без рішення суду. З кожним днем влада зараз посилює репресії щодо учасників мирних акцій, які проводилися на Євромайданах. Першими випадками в регіонах стали такі, як е, е, першим випадком стало жорстоке побиття громадського активіста з міста Івано-Франківська Максима Кицюка, і в місті Луцьк відкрито кримінальне провадження проти координатора студентського і Євромайдану загалом Майї Москвич. У зв'язку з цим хочемо заявити, що ми не, не хочемо почуватися чужими у власній країні. Ми хочемо жити у мирній демократичній країні, в якій дотримуються права та свободи громадян, виконується Європейська конвенція прав людини. Ми хочемо, щоб Україна підписала угоду про асоціацію з Є С та у майбутньому стала рівноправним членом Європейського Союзу. Ми хочемо отримати найкращу освіту, запозичувати найкращі стандарти суспільного життя для розбудови власної країни. У зв'язку з цим ми звертаємося до всіх країн-членів Європейського Союзу з вимогою звернутися до української влади, зокрема, вимагати від правоохоронних органів України припинити фабрикування кримінальних справ проти студентів та звільнити незаконно затриманих активістів. Зараз деякі активістів звільняють, але загалом було затримано близько п'ятнадцяти людей. Вимагати притягнути до кримінальної відповідальності організаторів та виконавців жорстокого розгону активістів Майдану Незалежності. Ми вимагаємо персональної відповідальності, хто давав, віддавав наказ і хто виконував і розганяв Майдан тридцятого грудня.
тридцятого листопада. Вжити персональних санкцій до міністра внутрішніх справ України Захарченка Юрія Віталійовича, який, власне, і є після Віктора Януковича тією особою, яка під підпорядкуванні якої і є спецпідрозділи міліції «Беркут». Ми також вимагаємо заборонити в'їзд до країн Європейського Союзу народним депутатам від фракції партії, партії регіонів, міністрам, іншим високопосадовцям Кабінету міністрів. Ми не, ми не прагнемо помсти, наша вимога просто чесне розслідування та притягнення до відповідальності осіб, що вчинили злочини проти молодих дівчат та юнаків. Наше бажання жити у демократичній європейській Україні. І ми звертаємося до країн-членів Європейського Союзу підтримати нас у цьому в ім'я ідеалів свободи та справедливості. Зараз під цим зверненням може підписатися кожен бажаючий студент, назвавши своє ім'я, свій, свій університет, поставивши свій підпис. Після цього ми в знак солідарності зараз наші, наші друзі, наші колеги з країн Європейського Союзу вийшли під посольство України, це близько тринадцяти країн, вийшли і передали сумний смайлик до посольства України. Ми, в свою чергу, Європі передаємо веселий смайлик з нашим зверненням. Зараз, будь ласка, ручку, просто поставте свій підпис в знак солідарності.